Як виглядає аеропорт в чотири тридцять ранку? Духи якісь або кремчик купить. Ніяк. Ніяк. І бухлішко теж ніяк. Тут я злюсь на себе з минулого за те, що взяла квитки на такий ранній рейс на шість ранку. Для цього мені треба було встати о другій. Латвія. Добрий ранок із Риги. Яка шикарна ідея, можна купити букет в автоматі. А ми тим часом виходимо в Ригу. Дивіться, як тут прикольно. Я вже в Юрмалі. Тут такі будиночки, ми поки сюди їхали. Це було дуже прикольно. Мені сподобалась дорога. А ось і воно, Балтійське море, Ризька затока. Клас. Блін, тут так прикольно. Дуже цікаво. Я в захваті. Це так круто. Ти на морі і сніг. Тобі не холодно взагалі.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back.
Без італійського ресторану важко обійтись, напевно, в будь-якій країні. Знімаючи цей будинок, я не знала, що це виявиться мій готель. Головна ялинка Юрмали. Сьогодні третє січня, тому ялинка ще стоїть, ще актуально. Я пройшлася центральною пішохідною вулицею, і мені все сподобалось. Був узбекський ресторан і грузинський. Отут грузинський, думаю, в нього сходить на хінкалі. Я вражена архітектурою Юрмали. І мене вражає просто архітектура цих будиночків. Дуже прикольно. Ось це мій готель. Готель називається Маріно. Зараз буду робити рум-тур. Тут так тепло. Піднімаємось на другий поверх. Hi.
Labdien! Uh, Viena atslēdziņa ir istaba, otra ir ārdurvis.
Uh, sorry, I don't speak.
English.
Yes.
Uh, one key is from the door of room and another key is uh, downstairs.
Ah, from the from the.
But you must not close uh, downstairs.
Ah.
It's for you if you arrived uh, very late at night.
Ah, okay. Ah, okay, okay, I understand.
Okay, you for one night or more?
One night.
One night, okay. Check out uh, eleven o'clock.
Okay.
All uh, you uh, can use all this. Uh, downstairs there is a black, only black coffee.
Okay.
Uh, all, uh, all this you
Заходимо в кімнату. Опа. Що ми маємо? Ось таку маленьку кімнату ми маємо. Тут Тут є шафа. Шафа. Ой, така шафа. О, вид з вікна. Приголомшливий. І якщо ось тут отак, так, отак от бочком пройти, я сподіваюся, що це буде ванна кімната. Зараз ми перевіримо. Та ванна кімната, душ, є всякі штуки, є мило, є туалетний папір. Все як в букінгу сказали. Ще раз покажу кімнату. О, є а, дзеркало. Дзеркало якраз там, де потрібно, дуже зручно, да? І отака от люстра. І все це коштує, увага, двадцять сім євро. Такий історичний будинок, історичний центр. А, є ще телевізор. Мій готель ввечері і вечірній центр Юрмали. В центрі міста є отакий класний хвойний парк, в якому можна гуляти, і там є багато всяких приколів для дітей і для дорослих підійде. Мені там сподобалось. Потім я знову пішла на море і зайшла в бар, в який чомусь не зайшла вдень, хоча хотіла. Ввечері роздувся сильний вітер і було доволі холодно, я пішла спати, і це було найкращим рішенням. Побачимось завтра.